Новий протест у Києві через можливе посилення покарання для військових підняв натовп небайдужих людей. Молодь знову вийшла на Майдан і тепер підтримала наших воїнів. На фоні можливого ухвалення нового законопроєкту про посилення покарань за СЗЧ нова акція протесту. Люди вийшли мирно попросити владу не йти на такий крок. Та раптом сталося неочікуване. Подробиці далі розповім. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. В Києві знову спалахнули протести, але цього разу предметом суперечок став законопроєкт про посилення відповідальності військових за самовільне залишення частини та дезертирство. На Майдані Незалежності зібралося дуже багато людей. Серед них ветерани, військові родини та активісти і молодь. Їхні гасла та плакати чітко окреслювали головну тезу. Влада намагається вирішувати питання дисципліни репресивними методами, не рахуючись із реаліями війни. Політики відірвані від реальності, військових до в'язниці, корупціонерів на волю. Не переплутайте. Байдужість вбиває, написано на плакатах протестувальників. Акція почалася після того, як Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт номер 13260. Документ пропонує посилити покарання за СЗЧ, фактично прибравши можливість для суду враховувати пом'якшувальні обставини. Тобто військові, які вперше залишили місця служби, тепер можуть опинитися за ґратами від 5 до 10 років без альтернативи у вигляді умовного строку чи випробовувального терміну. А за дезертирство передбачається від 5 до 12 років в'язниці. Не дивно, що така перспектива викликала хвилю обурення. Бойова медикиня та ветеранка Аліна Сарнацька, одна із ініціаторок протесту, заявила, що влада повинна спершу ухвалити закон про військового омбудсмена, який захищатиме права бійців. Це робиться за спинами військових. Вони не можуть за себе вийти і сказати, пояснила позицію ще одна учасниця акції Дарина, у якої родичі нині служать. Із подібними думками виступали і інші протестувальники. Військовий Ярослав наголосив, що доводять особовий склад до такої межі, де наліво СЗЧ, де направо 200. І що ви берете? Звісно, СЗЧ. А тепер повідомляють, що за це від 5 років позбавлення волі. Це не є максимально логічним. І ми це не допустимо. Він також закликав ухвалити закон про чіткі терміни служби, адже відсутність зрозумілих правил демобілізації руйнує моральний стан військових. Не менш емоційно була позиція Наталі, яка нагадала, що потрібно, щоб за непослух незаконних наказів солдатів не карали 5 роками в'язниці. Потрібно, щоб командири несли відповідальність за свої накази. А зараз виходить так, що лише солдати відповідають за те, що пішли в СЗЧ. Схожі думки висловлював і Вадим, який вийшов на акцію через долю свого батька військового, який зник безвісти. Він переконаний, що законопроєкт у нинішньому вигляді несправедливий і має бути відкликаний. Протестувальники підкреслюють, що нині від військових вимагають надлюдського напруження сил, але держава натомість демонструє готовність карати, а не підтримувати. Тому серед ключових вимог створення офісу військового омбудсмена відповідний законопроєкт, що у травні президент Володимир Зеленський визначив як невідкладний. Він передбачає інструменти цивільного контролю, можливість подання скарг, проведення перевірок у частинах та захист прав військових. У червні цей документ ухвалили в першому читанні, але далі процес загальмував. Щоб зрозуміти контекст нинішніх подій, варто пригадати еволюцію законодавства щодо СЗЧ.
В листопаді 2024 року президент Зеленський підписав закон, який дозволяв військовим, що вперше самовільно залишили частину чи дезертирували, добровільно повернутися на службу без ув'язнення. Тоді ж відновлювалися усі виплати, пільги та соціальні гарантії. Більше того, відкриті кримінальні провадження не ставали перешкодою для продовження контракту. Це рішення стало компромісом між потребою зберегти армію боєздатною та розумінням, що тривала війна призводить до психологічного і фізичного виснаження бійців. В квітні 25-го року Рада продовжила термін добровільного проведення для тих, хто залишив частину до 30 серпня. Депутати проголосували за законопроєкт номер 13177, яким передбачено, що військові, що повертаються знову, отримують пільги та гарантії. Їхня служба не призупиняється в умовах воєнного стану. Термін відсутності не зараховується до вислуги, а виплати та забезпечення не нараховуються. Більше того, було запроваджено можливість подати рапорт на повернення онлайн через застосунок «Армія Плюс». Це виглядало як крок до гнучкості та врахування обставин війни. Однак вже у вересні ситуація змінилася. Законопроєкт номер 13260 скасовує можливість уникнути покарання навіть тим, хто готовий добровільно повернутися. Фактично мова йде про повернення до суворої кримінальної відповідальності без винятків. Такий підхід, на думку експертів і протестувальників, може не лише не зупинити СЗЧ, але й поглибити кризу довіри між військовими та державою. Протести на Майдані стали своєрідним сигналом, що суспільство не готове миритися із однобоким підходом. З одного боку, військова дисципліна дійсно є критичною умовою в умовах війни. Без чіткого дотримання наказів армія ризикує втратити боєздатність. І з іншого, надмірне покарання без урахування людського фактору може призвести до протилежного результату – деморалізації, зростання кількості дезертирів і підриву суспільної єдності. Тепер перед владою постає непросте завдання – знайти баланс між суворою дисципліною та повагою до прав тих, хто щодня ризикує життям. Рішення цього питання визначить не лише моральний стан армії, а й довіру суспільства до державних інституцій у найскладніший час. Протести є реакцією не лише на ухвалений у першому читанні законопроєкт номер 13260, а й на ще одну законодавчу ініціативу номер 13452. Цей документ передбачає позбавлення волі на 5-10 років для військових, які не виконали наказ командира, і також не залишає суду права визначити умовний термін чи більш м'яке покарання. Противники законопроєкту наголошують, що така норма може перетворитися на інструмент тиску з боку командирів, адже на фронті трапляються ситуації, коли накази віддаються поспіхом, без врахування реальної обстановки або взагалі суперечать закону. Якщо документ ухвалять, кожен випадок відмови може завершитися тюремним строком, навіть коли солдат діє відповідно до здорового глузду чи намагався врятувати побратимів. Саме тому ветерани та правозахисники пов'язують законопроєкт номер 13452 із давньою проблемою з законом номер 8271, ухваленим ще у 2022 році. Тоді документ також посилював відповідальність за непокору, СЗЧ та інші військові правопорушення. І вже тоді експерти застерігали, що в часи повномасштабної війни силовий підхід без паралельної роботи над мотивацією армії може мати руйнівні наслідки.
Сьогодні протестувальники прямо вимагають скасувати норми цього закону, називаючи його репресивним і таким чином, що створює ґрунт для нових ініціатив. Суспільне напруження зростає, і тому що статистика свідчить, що проблема СЗЧ і дезертирства є масштабною. За даними Офісу Генерального прокурора, від початку повномасштабної війни до літа 25-го року в Україні відкрили понад 200 тисяч проваджень щодо СЗЧ і понад 50 тисяч за статтею про дезертирство. Лише завдяки закону про добровільне повернення вдалося повернути до лав армії понад 29 тисяч військових. Але, як підрахували журналісти BBC News Україна, кількість тих, хто йде у СЗЧ, щонайменше вдвічі більша. Тож питання полягає не лише у тому, щоб покарати винних, а й у пошуку системних рішень, які б зменшили кількість таких випадків. І тут позиція експертів різниця кардинально із логікою законодавців. Відомий офіцер-фахівець із безпілотників Юрій Касьянов заявив, що проблема СЗЧ полягає не в м'якості покарань, а в демотивації. Він навів приклад бійця-добровольця не відпустити на пологи дружини, аби він не втік у СЗЧ. На його думку, це руйнує довіру до командування та держави. Схожу позицію має колишній начальник штабу бригади спецпризначення «Азов» Богдан Кротевич. Він назвав законопроєкт перекладання відповідальності згори вниз і наголосив, що армію тримають не страх і тюрми, а довіра та приклад командира. Політичний аналітик Віктор Андрусів додав, що багато випадків СЗЧ пов'язані з небажанням служити під конкретним командиром. Через бюрократію солдати не могли перевестися і обирали втечу. Новий закон, вважає він, лише загострить проблему. Військовослужбовець і блогер Олександр Карпюк звернув увагу на хаос і саме той хаос, який є у документообігу. Навіть охочі повернутися тижнями чекають оформлення переведень. Він пропонує налагодити систему, а не саджати всіх підряд. Ветеранка Аліна Сарнацька, яка стала обличчям протестів, підкреслила, що збільшити покарання і цим покращити дисципліну не працює. Вона нагадала, що зарплати для тилових військових низькі, а терміни служби не визначені. У таких умовах репресії виглядають як спосіб приховати управлінські прорахунки. Не дивно, що протестувальники висунули три ключові вимоги: ухвалити закон про військового омбудсмена, відмовитися від законопроєкту номер 13452 і скасувати норми закону номер 8271. За їхньою логікою, дисципліна має базуватися не лише на покараннях, а й на справедливості, чіткості правил і можливості захисту прав. Дорогі глядачі, я вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.